Наближаються великі свята, великдень та провідна неділя. Це дні, коли ми радіємо життю, радіємо сонцю, радіємо милості Божій і іноді забуваємо про елементарні правила безпеки. Саме про це нагадує зараз у своєму виступі провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Бухівського районного управління головного управління ДСНС України у Київській області, капітан служби цивільного захисту Владислав Секрет. З метою організації та проведення комплексу заходів із запобігання надзвичайним ситуаціям, пожежам та іншим надзвичайним ситуаціям у період святкування великодніх свят, працівники обухівського районного управління проводять інструктажі з настоятелями культових споруд та парафіянами щодо дотримання алгоритму дій під час повітряної тривоги. Дію під час виявлення вибуху небезпечних предметів також звертають увагу на протипожежний стан приміщень та будівель, забезпечені з первинними засобами пожежого сіння, стан освітлювання електромережі, систему опалення, евакуаційних виходів. Окремо хочу звернутися до прихожан, бути особливо пильними та обережними під час використання свічок. Тримайте свічку в руках, слідкуйте за тим, що вогонь не потрапив на власні або чужі речі, які можуть миттєво спалахнути. Не встановлюйте в безпосередній близькості до займистих матеріалів, свічки та лампадки. При виникненні пожежі або іншій надзвичайній події не панікуйте та організовано покиньте приміщення через евакуаційні виходи. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки допоможе запобігти виникненню біди. З метою попередження пожеж під час підготовки до проведення поминальних днів на кладовищах працівники Обухівського районного управління головного управління ДСНС України в Київській області звертаються до населення не спалювати сміття, суху рослинність та інших відходів на території кладовищ та поза їх межами під час підготовки до проведення поминальних днів. тому що відповідно до статті 71 частини 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Предбачені санкції такі що за самовільне випалювання сміття, сухої рослинності та їх залишків, накладається штраф на громадянина від суми трьох тисяч гривень до 6 тисяч 120 гривень, а на посадових осіб від 15 тисяч гривень до 21 тисячі 420 гривень. Користуючись нагодою, повідомляю, що за даними статистики, від початку 2024 року, станом на 22 квітня, на території Обухівського району виникло 366 пожеж, 10 з яких виникло на об'єктах нагляду. Одна пожежа з яких виникла в храмі села Потік Миронівської територіальної громади. Причиною даної пожежі було порушення правил пожежної безпеки в котельні, прибудованої до храму. Не обійшлось і без прикрих випадків. Під час виникнення пожеж загинуло 9 осіб. Зазнали травм три особи. Тож, працівники Обухівського районного управління, головного управління ДСНС України в Київській області, котре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки в разі виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Телефонуйте за номером 101.